Вітаю! За всі ці півтора року, що триває повномасштабна війна в Україні, всім адекватним людям вже стало зрозуміло, що з себе представляє Російська Федерація. Країна 404 з необільшовицькою ідеологією і імперськими амбіціями завжди загрожувала мирному існуванню цивілізованих народів. І одними із тих, хто найбільше постраждав від дій недоімперії, були саме українці, які зазнавали не тільки спроб фізичного винищення як етносу, а й намагання ворога повністю стерти їхній народ з історії і привласнити собі його спадщину. Це ж у свою чергу відкриває очі на те, чому у нас так багато людей не могли зрозуміти цієї простої істини. А не могли саме тому, бо московська пропаганда увесь цей час була націлена саме на українців, на те, щоб створити в наших головах комплекс національної меншовартості і ілюзію нерозривності з так званою московською недоцивілізацією. Спершу просто аби тримати нас у сфері свого впливу, а потім аби просто інтегрувати, а по факту анексувати, як це відбувається зараз з Білоруссю. Українці це зрозуміли першими і тому накликали на себе гнів кремлівського диктатора. Не маючи можливості захопити нашу країну та зломити дух нашої нації і її жагу до спротиву шляхом постійного бомбардування міст і критичної інфраструктури України, росіяни зрозуміли, що війна, в яку вони по суті самі себе втягнули, може повернутися не тільки економічною, а й повною воєнною поразкою. І тому, не маючи інших засобів для досягнення своїх цілей, Російська Федерація знову почала вдаватися до терористичних методів ведення війни, діючи по факту за такою логікою. Якщо я не можу перемогти на фронті, а ЗСУ з кожним днем стають все сильніше і досягають все нових і нових успіхів, плюс близиться новий контрнаступ і невідомо, що від нього можна очікувати, потрібно завдати якомога більше шкоди. І зробити це потрібно так, аби вона була непропорціонально більшою і затьмарювала собою кожен успіх української армії. І навіть якщо в стратегічному плані це ніяк не вплине на ситуацію на полі бою, то хоча б для внутрішнього споживача це можна буде подати як пирову перемогу. Так і думали члени російського військового керівництва і особисто Путін, коли віддавали наказ про підрив Каховської ГЕС. Ну бо просто інакше пояснити логіку їхніх дій я не можу. І хоч абсолютній більшості людей і без того було очевидно, хто винен у цьому терористичному акті, і незважаючи на те, що навіть в самій Росії вже припинили виправдовуватися з цього приводу, не для всіх на Заході ця ситуація залишається очевидною. Але давайте спершу роз'яснимо деякі моменти. Історія будівництва Каховської ГЕС розпочалася ще у вересні 1950 року і пов'язана була в першу чергу з необхідністю подачі води до Кримського півострова, який тоді страждав не тільки від наслідків війни, таких як тотальне знищення інфраструктури міст і значне скорочення чисельності населення, Крим також потерпав і від засух, які унеможливлювали ведення сільського господарства на цій території. Знову ж таки, знищення цього об'єкту і інформує нас про те, що росіяни розуміють, що скоро їм доведеться полишити цю територію і повернути її у руки законного власника. І враховуючи те, що на момент проєктування і початку будівництва стосунки між СРСР та США знаходилися на піку своєї ворожості і країни готувались до потенціальної Третьої світової війни, більшість об'єктів особливо критичної інфраструктури були побудовані таким чином, аби витримати не один артилерійський обстріл, чи навіть влучання авіабомби. Підірвати її можна було тільки зсередини, а зробити це міг тільки той, під чиїм контролем знаходилась станція. І ми всі знаємо, хто це був. Те, що з жовтня станція перебуває повністю під російською окупацією, вона перебуває з 24 лютого 2022 року, але до жовтня там працювали наші працівники. Вони працювали в єдиній енергосистемі, а з жовтня вона перейшла виключно під контроль окупантів. Вибухи пролунали всередині станції, яка іще з жовтня наповнювалася вибухівкою, повністю вся. І з жовтня там були виключно військові, які використовували станцію як дзот, або ж просто споруду для захисту своїх інтересів. Власне, так само вони зробили із Запорізькою атомною електростанцією, яку використовували у якості безпечного складу для своєї техніки і боєприпасів, розуміючи, що ЗСУ не стануть її обстрілювати. І те, що можна було побачити 6 червня у результаті вибуху, це те, що станція розламалася навпіл, виходячи з чого можна стверджувати про внутрішній характер руйнувань. Ми побачили, що перші три агрегати і перша частина машинного залу пішла під воду. Друга частина також почала сповзати в воду від реммайданчика і далі, що також наштовхує на думку, що вибух був всередині станції. Подібні нехай менше за масштабом, але схожі за характером і жорстокістю, руйнування, які завдали росіяни, можна було спостерігати в Бучі, під Волновахою, під Бахмутом і Маріуполем, що ініціатива остаточно перейшла в руки українців і що зараз відбувається деокупація, просто підривають і зносять все, що можна знести і знищити. Для них немає абсолютно нічого цінного. І якщо бути відвертими, то в цивілізованому світі такі акції називаються тероризмом і караються відповідно. Але останнім часом ми бачимо, як цей самий цивілізований світ починає давати задню, особливо там, де це стосується звірств російської армії на території України. Особливо в цьому плані відмітилися ООН. Вранці 6 червня, в день, коли росіяни підірвали греблю, на офіційному твіттер-аккаунті організації з'явився допис про відзначення так званого Дня російської мови, що саме по собі обурливо, навіть без урахування того, що в той день сталося, так як війна триває вже більше року і забрала тисячі життів українців. Ще більше людей були вимушені виїхати за межі України і полишити рідну землю, а десятки міст були зруйновані і перетворилися по факту на братські могили, ховаючи під своїми руїнами тіла тих, хто загинув від варварських російських обстрілів. Цього ж дня генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутереш прокоментував подію, назвавши її грандіозною гуманітарною, економічною та екологічною катастрофою.
Втім, всіляко уникаючи обвинувачень у бік країни-агресора. Ми всі бачили трагічні кадри величезної гуманітарної, економічної та екологічної катастрофи в Херсонській області. В Організації Об'єднаних Націй немає доступу до незалежної інформації про обставини, які призвели до знищення Каховської ГЕС. Ну тут, в принципі, нічому дивуватися. ООН вже давно перестала виконувати функції, заради яких вона, власне, була і створена, а саме підтримка миру і безпеки в світі, і по факту перетворилася на кишенькову організацію і лобіста інтересів головних її представників, які зараз перебувають у Раді безпеки, до яких, на жаль, відноситься і Російська Федерація, яка визначає себе як правонаступника СРСР. По факту зі своєю головною задачею вона не впоралася, допустивши військові конфлікти не тільки в Україні, а й в інших частинах світу, і одним із головних ініціаторів та спонсорів яких був якраз таки вище названий постійний член Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. По факту акула, яка з'їла росіянина в Єгипті, зробила більше користі, ніж ціле ООН. Ба більше, після подібного висеру зі сторони генсека ООН, дві найбільші інформаційні агенції західного світу Reuters та Associated Press вносять в заголовки невпевненість у тому, хто винен в підриві греблі. Слідом за ними подібні тексти розходяться десятками західних ЗМІ, хоча навіть ті ж самі експерти, опитані журналістами того ж Reuters, заявляють, що Україні влаштовувати таку катастрофу на власній землі геть ні до чого. Для Росії ж це очевидна перевага в тому, що це зупиняє українські війська. До того ж, якщо росіяни не планують залишатись там надовго, якщо вони не вірять, що переможуть у цій битві, підірвана дамба залишає Україну з довгостроковою проблемою. На цьому ж наголошує Дмитро Кулеба, закликаючи західні ЗМІ не підігравати російській пропаганді, адже подібна невпевненість і небажання побачити правду, наряду зі звинуваченнями у підриві України, ставлять факти і пропаганду в один ряд. Що іще гірше, якщо подібний терористичний акт зі сторони Російської Федерації залишиться для неї безкарним і обмежиться лише занепокоєнням, це може підштовхнути диктатора Володимира Путіна до ще гірших злочинів, один із яких вже, до речі, обговорюється на федеральних каналах Росії,
Но раз уж дело дошло до разрушения гидроэлектростанции, вообще, может, стоит присмотреться к началу этого каскада, к Киевской ГЭС, а?
А мы чего добьемся?
А просто показать, понимаете?
де один із запрошених на це шоу ненависті гостей, відставний російський генерал Євген Бужинський, після підриву Каховської ГЕС пропонує вчинити ще один теракт, мотивуючи це нібито помстою за Щебекіно, яке, як я нагадаю, вони самі обстрілюють. Також один із російських телеграм-блогерів опублікував у себе на каналі ось цей допис, у якому в садистській манері розмірковує над наслідками, які можуть виникнути у результаті знищення Київської греблі. І розуміючи, що це може призвести до смерті десятків тисяч людей, закликає до вчинення ще одного акту тероризму. Слів немає, просто виродки І все. Хоча, звичайно, такий сценарій дуже малоймовірний, так як повітряний простір над Києвом захищений найкраще, і на сторожі спокою жителів міста стоять найсучасніші зенітні установки, зокрема ті ж самі Петріот. Сам факт того, що росіяни в своєму відчаї готові піти на будь-що, аби нанести якомога більше шкоди мирним жителям України, воістину жахає. І я вважаю, що відео з цим репортажем на російському телеканалі потрібно показати всім, хто вважає, що ситуація з ГЕС неоднозначна, особливо на Заході і особливо Такеру Карлсону та Ілонові Маску. Може, хоч так змусимо цих глухих і сліпих ідіотів побачити істину.